Щира та глибока видавчиня та письменниця Наталія Васильєва з перших хвилин знайомства налаштувала поціновувачів слова, які зібрались у Шосткінській публічній бібліотеці, на відкритий діалог. До Шостки вона завітала разом з Іванкою Підгаєць, організаторкою подій та письменницею. Як зізналась Наталя присутнім, любов до книги їй прищепила бабуся, тому вона з ними з дитинства.
Я була книжковою людиною, мабуть, завжди. Я почала писати в дев'ять років, це була поезія, писала я російською. Потім поступово я стала писати прозу. У мене навіть була п'єса. От вона ніколи не побачить світ, тому що мене, ми, мені на неї стидно дивитися, але ну, щось всі починають з чого, і я почала.
Наталія отримала фах бібліотекарки, згодом стала письменницею, співзасновницею та головною редакторкою видавництва «Відкриття», літературною редакторкою, дизайнеркою книжок, культурною менеджеркою та дизайнеркою-верстальницею.
Дуже важко було починати українським авторам. І приходжу я до чоловіка і кажу: слухай, я хочу видати Аурелію власним коштом.
Так і сталося у липні двадцять першого року історичний роман «Орелія» Ольги Халепи побачив світ. Після початку повномасштабної війни видавництво релокувалося до Івано-Франківська і змінило назву з літери «В» на «Відкриття».
двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми жили на Салтівці. Це не та Салтівка, яку показують в новинах. Наша Салтівка вціліла, але у нас з восьмого поверху було видно все і, ну, дійсно дуже, дуже страшно. Ми спочатку виїхали у село Харківської області, тридцять кілометрів від Охтирки, двадцять кілометрів від російського кордону. Зате вдома, у батьків, затишно. Ми там пересиділи три тижні і переїхали у Франківськ. І там у Франківську так сталося, що туди переїхала моя випускова редакторка Олександра Ломака. І коли ми з нею зустрілися, це був початок квітня двадцять другого року, ми зрозуміли, що ми, ми відновлюємо роботу видавництва якомога скоріше.
Вже влітку дві тисячі двадцять другого року вийшов роман «Лотова жінка» та інші книжки.
Це не просто переселенський роман, це найсвітліший роман про війну, про початок війни, про п'ятнадцятий рік. Тому що він не штучний, він абсолютно природній. Там все є, як є, там, ну, без жодних е, фальшивих нот. Коли три історії трьох жінок.
Презентувала присутнім Наталія і свою власну книгу «Після останньої крапки», яку писала три роки.
Я писала її всюди, тому що якщо б я не писала її всюди, її б не було. З тим навантаженням, яким я маю, взагалі шансів у неї було нуль. Це вже друга книжка. Перша книжка оповідання російською вийшла в чотирнадцятому році і називається, має, вона має назву «Открой мою дверь». Я планую перекласти нарешті деякі оповідання з них на українську і видати оновлену вже дописану збірку оповідань, можливо, в цьому році, можливо, в наступному, але писати я не полишаю, і поезія у мене пішла, і е, роман, можливо, коли-небудь буде.
Ця книга стане у нагоді тим, хто пише, підкреслила Іванка Підгаєць.
Там все написано. Просто бери по цим кейсам, працюй, тому що воно дійсно є ємко, Треба, ну, я періодично все перелистую, тому що треба. Це неймовірна колосальна праця. Так що дякую тобі, як автору, тому що це, вона дійсно того вартує.
Дякую тобі. Дякую тобі.
Іванка також розповіла про свою книжку, яка вийшла зовсім нещодавно «Не спілка, не казки». Крім цього, познайомила Наталя присутніх із трьома книжками Людмили Охріменко, збіркою оповідань «Волонтерські історії», романами «Оскар» та «Муха в окропі» на окупованій території.
Художниці, з якою, до речі, я познайомилася, знаєте де? Де я працювала в дитячому видавництві.
Ілюстрацією до останньої якраз зробила мешканка Шостки Наталя Шерстюк.
Ми з Наталею Шерстюк познайомилися в, у дитячому видавництві «Талант», де вона працює і досі. Я працювала там дизайнеркою-верстальникою, верстальницею, вона художницею. Вона намалювала нам цю чудову обкладинку для книжки Людмили Охріменко «Муха в укропі» на окупованій території. І я дуже радію співпраці з Наталею. Вона малює для нас ще одну дитячу книжку, яка називається «Люлечки», теж Людмили Охріменко. А ще вона малює дитячу книжку особисто для мене.
Варто також зазначити, що Наталя Васильєва нещодавно взяла участь у міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал», який відбувся у столиці з двадцять другого по двадцять п'яте червня. Серед планів на майбутнє – озвучка всіх книжок видавництва «Відкриття».
Вони будуть озвучувати все, наше все, що тільки можна озвучувати. Причому я одразу кажу, що з цієї книжки е, мої тут є вставки від мене особисто, їх начитуватиму я.
Подякував талановитим письменницям за візит до Шостки керманич громади Микола Нога.
Молода, енергічна письменниця, велике майбутнє у вас. Дякую вам, що ви приїхали.
Щиро вам дякую.
Дівчата також отримали подарунки від книгозбірні.
Щиро і безмежно вдячні за те, що ви сьогодні з нами. Сподіваємось, що будемо дружити і на плідну співпрацю. І ви ще не один раз приїдете в нашу бібліотеку і до нашої, до нашої Шосткинської міської територіальної громади. Дуже вдячні за подаровані книги. Це велике для нашої бібліотеки щастя.
Ця зустріч стала можливою завдяки проєкту «Переможні горизонти», який книгозбірня реалізує спільно з громадською організацією «Сила інтелекту» за рахунок фінансування міського бюджету.
Я впевнена, що і надалі такі проекти ми будемо реалізовувати спільно для нашої молоді. І я дуже рада, що до нас завітала письменниця з Харківщини. Ми впевнені, що ця зустріч буде не остання.
Дякую вам.